Хорс – новий командир нормандської бригади. Коли ми поцікавилися його думкою, чи вірно називати цю війну війною проти вселенського зла, він наводить вражаючий приклад.
In November in Kherson, when I was not deployed on where I was deployed.
Минулого листопада я був у розташуванні в Херсоні. Нас послали після артилерійського обстрілу міста перевірити, чи є поранені, і надати їм допомогу.
In fact, no, it was my first day back. It was my first day back into country.
На першій вулиці я побачив чоловіка, мертвого.
We went to respond to artillery strikes in the city to check to see if we could treat any wounded.
Біля нього на відстані метра розірвався снаряд з танкової гармати. Я перейшов на іншу вулицю і зайшов до будинку, у який влучив снаряд. Там була ціла родина з 5 осіб. Усі мертві. Снаряд влетів у вікно, біля якого вони всі саме сиділи і обідали.
The first street I came across, there was a man who a direct hit almost from a tank shell, about a meter away from him.
Я оглянув місце, де падали снаряди, і стало очевидним, що ворог намагався поцілити у місцевий базар, де було багатолюдно.
He was dead.
Тож це цілеспрямована спроба масового знищення цивільних.
I went to the next street over and made entry into a house which had been hit, and there was a family.
Це чортове зло. Тож так, це війна проти зла.